А власне, відкритість, відчуття гідності як артистизму. Це для мене це одне з найбільших от таких досягнень після революції, тому що люди стають красивішими, більше усміхнених облич. І от цей волонтерський рух і все, що відбувається в згуртованості суспільства, от ця гармонія стосунків і цей біль, який не випромінює трагізм, да, а він якийсь дуже ніжний. От мені видається, це теж, ну дай Бог, щоб цього не було. Дай Бог, щоб не було болю, а ніжність залишилась.